У нашому місті багатоквартирні будинки мають, м'яко кажучи, незадовільний стан, зношені комунікації, тонкі стіни, старі батареї. Послуги теплопостачання, які надає ТОВ «Сміла Енергоінвест», розраховані як безпосередньо на квартири, так і на місця загального користування, до яких належать під'їзди, підвали та горища. Завдяки трансформації тепла, що втрачається на обігрів місць загального користування, труби водопроводу та каналізації взимку не замерзають. Законодавство передбачає, що мешканці, які поквартирно перейшли на індивідуальне опалення, мають сплачувати нарахування за місця загального користування.
Вартість опалення за місця загального користування входить в тариф шість п'ятдесят два за центральне опалення. І люди, які отоплюються від центрального опалення, просто цього не відчувають, бо в них один тариф. Люди, які ж перейшли на індивідуальне опалення, ну, їм виставляється окремо втрати тепла за місця загального користування.
Якщо не опалювати місця загального користування, в холодну пору року може статися непередбачуваний колапс. В Україні трапляли ситуації, коли внаслідок аварій взимку розморожувались цілі будинки, пропадало тепло, вода, замерзала каналізація. Тобто нормальне функціонування будинку повністю припинялось. Холодний дім може призвести до руйнації стін, що є дуже небезпечним для мешканців. Але, на жаль, думка користувачів індивідуального опалення часто категорична.
Подвалом мы не пользуемся, в подвал. В это, на площадках у нас отопления нету. И получается, они за вот это вот, что требуют общественного этого места отопления, они стоят дороже по цене, чем мы платим за всю трехкомнатную индивидуальную.
А ви знаєте, що знизились ці ціни?
Ну, знаю, не знаю, но все равно, в принципе, мы не зависим почти. Мы говорили, убирайте вот эти соединяющие стояки, они нам не надо.
Насправді ж цілий ряд законодавчих документів регулюють порядок цих нарахувань. Як саме донедавна обраховувався цей показник для індивідуальщиків, пояснює спеціаліст ТОВ «Сміла Енергоінвест».
Дуже багато звернень було громадян на скарги, що в під'їздах відсутні елементи опалення. І відповідно до рішення міськвиконкому ми провели обстеження кожного багатоквартирного будинку. Ця робота проводилася на протязі десяти місяців. Це кожний день чотири особи разом з представниками управління Ж К Х проводили обстеження кожного під'їзду, кожного підвалу, виміряли рулетками відстані. Тобто це дуже плодотворна робота, дуже, дуже об'ємна робота, десять місяців. Відповідно цього зробили перерахунки і зменшили коефіцієнти.
Про це на недавній прес-конференції для смілянських ЗМІ говорив заступник міського голови Юрій Студанс. Він також підтвердив, що втрати тепла є величезними. Весь будинок фонить червоним, як показують тепловізори. Нещодавна ж перевірка лише дозволила визначити реальний стан справ. Наявність систем комунікацій, розмір труб, відсутність батарей були повністю враховані в тарифі. Але на цьому робота не завершилася. Оскільки у балансоутримувачів будинків відсутні гроші на ремонт цих систем, то знову ж таки виникла потреба переглянути коефіцієнти, за якими здійснюються нарахування. Враховуючи складну ситуацію за станом будинків у Смілі, ТОВ «Сміла Енергоінвест» пішло на крок зменшення вартості нарахування, виключивши з них складову, пов'язану із втратами тепла через стіни та вікна.
взявши ці витрати на свій кошт.
І якщо раніше нараховували, коефіцієнт був нуль цілих три нулі двадцять вісім, то зараз нарахування стало нуль цілих три нулі вісімнадцять. В грошах це п'ятдесят п'ять гривень, зараз дванадцять-тринадцять гривень. Це ми положили, грубо говоря, собі на плечі. Це наші кошти, які ми втрачаємо. Але ми пішли на зустріч мешканцям міста і, враховуючи їхні побажання, і надіючись на те, що люди будуть сплачувати ту мізерну плату, яка зараз їм нараховується, а решту це на наші збитки.
Частина смілян вже встигла оцінити крок їм назустріч. Кажуть, що платили й раніше, а зараз тим більше, адже ціна на послугу суттєво знизилася.
У нас в під'їзді немає ні одного опалювального агрегату, ні батареї, ні труб, нічого немає. А ми платили, платили.
Плачу.
Зменшила зараз суму?
Да, зменшилась. Десь процентів, мабуть, на п'ятдесят зменшилась.
І сразу то було дорого вроді. Сказала, там, а це щось одинадцять гривень чи дванадцять, щось таке.
То оплачуєте?
Ну да, ну зараз вже набагато менше, це таке діло, можна, блін, там.
Тож працівники Сміла Енергоінвесту сподіваються, що такі позитивні зміни стануть відчутними для усіх власників індивідуального опалення і ті, в свою чергу, будуть вчасно розраховуватися із теплопостачальною організацією.
Тому що вони втрачають свою енергію і вони... Температура з моєї квартири перейде два градуси.
Анна Гріненко, Євген Третяк, спеціально для агенції теленовин.